Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо продовжувати розмову про те, як можна їсти все, що хочеш, і скинути вагу у віці після сімдесяти. І щоб без шкоди для здоров'я. От у нас сьогодні такий буде секрет. Я хочу вам е, поділитися досвідом. Одного, один місяць я е, харчувалась тільки один раз на день. І їла все підряд, що хотіла, скільки хотіла. І в кінці місяця е, скинула вагу. Не дуже багато, всього два кілограма. Відчуття прекрасне. Три дні е, трохи було так якось не дуже, відчуття якесь таке було. От. Але потім прекрасне відчуття, ти себе е, добре відчуваєш, енергія є, їсти не хочеться. От. Ну і прекрасно. Але минулого, е, минулого з вами, минулої зустрічі з вами я подумала, що би ще зробити таке, щоб трошки покращити скидання ваги. Трохи замало за цілий місяць. Я розумію, що метаболізм не той, але мало, замало за цілий місяць всього два кілограми. От. І я подумала, якщо я себе прекрасно, почуття прекрасні, у мене відчуття від цього такої схеми харчування, я вирішила один день повністю бути на воді. Один день голодування. До речі, японець, учений, Нобелівську премію захистив якраз по цій темі. І я спробувала. І що цікаво, зараз вам поділюся з моїми результатами. Значить, я один день пила тільки воду, навіть ні кави, ні чаю, абсолютно нічого. От. І теж нормально пере, як пережила, і все, все, все в нормі. От. І в мене такі результати. Минулого, минулого разу я робила заміри, об'єм грудей, талії і так далі, і зважувалась. От. Тепер видно, що я Схудла, тобто скинула вагу до сімдесяти трьох за один тиждень, це один кілограм. Талія у мене на два чогось сантиметра, на один сантиметр, на один сантиметр зменшилась. Об'єм грудей зменшився на два сантиметри, ну об'єм тазу такий, як і був. Я думаю, що це прекрасний результат. Я хочу наголосити про те, що ніякої шкоди для здоров'я. Я прекрасно себе почуваю, у мене вивільнився багато часу на якусь другу роботу, для того, щоб десь поїхати, щось зробити для написання, для, для створення якихось таких, таких цікавих справ. От. Ну, а зараз я хочу з вами поділитися, що ми сьогодні на обід приготували. Салат. Для цього салату у нас в основі кисла капусточка, дивіться, яка вона гарна. Так. І додаємо все те, щоб трошки зробити енергетичну цінність кращою. Значить, дивіться, отут у нас кубиками порізані яблучка. До речі, вони дуже добре е, підходять до цієї капусточки. От, перемішуємо, перемішуємо трохи. Так. Ну, яблучок сюди я назвичай десь беру для себе пів яблучка, але зараз я буду робити, ну, для нас, для сім'ї, і ми трошки робимо більше. От. Тут горіхи подрібнені, горішки. От, горішків, як звичайно, я минулого разу вам нагадувала, горіхи у нас три горіха, е, значить, сухофруктів, фініків три і, і родзинків десяточок. Но сьогодні в нас немає е, інжиру, не встигла купити. От. Так, зате у нас є, як кажуть, іще одна родзиночка. Це, яка задобрить і збагатить наш салат, це китичка калини. Один із символів України. Китичка калини – це безцінний дар. Тут у калині в два рази е, вітаміну С в два рази більше, ніж у лимоні.
Впливає на тиск, тобто стимулює тиск, виводить різні токсини і так далі, і так далі. І дуже багато чого вона працює позитивно для нашої внутрішньої секреції. От ми звідси трошки, трішки візьмемо, і дивіться, який він буде гарний. І знаєте, що ще? Я звернула увагу, що коли щось готуєш, то повинно бути гарне, то воно обов'язково смачне. От, от дивіться. Значить, я хочу ще раз наголосити, що в основі мого харчування, який я хочу поділитися досвідом, є салат. Я спочатку їм салат, а потім я багато-багато чого собі можу приготувати, але коли вже доходить до е, других, як кажуть, другої їжі, то дуже часто я залишаю того, що мені вже не хочеться їсти. От. Тому я вам рекомендую, я не лікар і не експерт, і це все з мого досвіду. От. Прекрасно! Дивіться, який гарний. От. Зараз ми його трошки олією з добрим, тому що минулого разу, ви знаєте, ми робили, е, ми робили з сметанкою. О, от і все. От. Так, оце у нас вже готове. Ну, а зараз я вам покажу, що ми сьогодні будемо обідати. От. Салат ви вже бачили. Значить, подивіться, це куряча печінка в клярі. Якщо комусь буде цікаво, можете мені написати, я розкажу, як я готую. От. Оці такі оладки, яблучні оладки. Так. Пюре картопляне, картопляне з домашнім вершковим маслом. Ну, взагалі я вам скажу, ми готуємо з хороших продуктів, і, а це лютениця.